От, я знімаю на звичайну камеру. Тут ханячок гуляє. Та, Ханюк, ти гуляєш, Ханюк, та? Знімаю з телефона. Ми зараз з ханючком йдемо. Ідемо цей. Ідемо, Ханюк, ходи, ходи погуляємо тут. Ходи трошки погуляємо. Чу, тихенько. Ханючок. Ну, вирішив зняти сьогодні на камеру телефона, попробувати такий. Це вже третій епізод цього, що я знімаю. Зараз ми будемо йти до дуже цікаве місце, ханячок. То, що я не вдітий, не взутий так як треба, але то пофіг. Зараз ми підемо з ханячок, погуляємо з тобою. Ханячок, чекай мене, ханячок. Ханючок, кісточок. <laughs> Я краще ніж на ту камеру, то ще знімав відео буде. Я завтра, думаю, викладу на ютубчик, як ми з ханячком гуляємо. Такий ханячок-боровичок. А ми собі будемо тихенько йти. Нас собаки не замітили, ханячок. Тихенько, ханячок. Бо нас тут можуть люди замітити, ханюк. Помаленьку йти, ханюк. Ходи сюди, ханюк, ходи сюди. Ходи сюди, ходи, йди, йди, йди. Ходи сюди. Сюди, ханюк. Ходи сюди, ходи, ходи. От. Тут розвалений будинок. Закинутий. Ху. О, кіт. Фу. Ходи, ходи, хан. Хань, ходи сюди. Ходи, хлопчику, куди пішов? Сюди. Не бійся. Тут темно. А тут якийсь трейлер. Тут, походу, вже стояло. Тут, ну, вам не видно. А може якось можна включити світло одразу. Світло не включиш. Ну, що я тут можу сказати, тут темно. Нічого цікавого немає. Закинули той такий трейлер. Тут колись хтось жив, чи що, чи охоронець тут був, не знаю.
Ну, там ми колись лазили ззаді цих гаражів, коли я був малий. Оце така офіційна наша лікарня. Ми тихенько з ханічком лазимо. Ходи, ханічок, давай, давай, ходи. Шоп, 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 шоп. Пішов, бо зараз собаки замітять буде, потім будеш бігати з ними. Я не хочу, щоб ти бігав, Ханюк, за ними. Ходи, ханічок, ходи. Кіт, кіт, кіт. Ну, оце теж закинуто колись тут во, алича росла. Ми її їли. Кіт, ти куди зайшов, кіт? Залазь по цьому. Ми тут колись спускалися з цього даху. <laughs> На сраці спускалися. <laughs> Нас потім кричали. Оце алича тут во. Та це алича наша достила, ми колись їли. Аличу тут во була. Не дуже вона спіла. Ми її їли. Ну, це відео вийде в кращій якості, ніж завжди виходить в мене відео. Отак трохи прогуляли. Прогулявся з псом. От таке от місце, більше тут немає куди ходити. Навіть по лікарні ходити не буду, бо будуть кричати: "О, чого ти тут ходиш, ти сюди". Треба вже йти з поводком. Сказав, а от то що по лікарні ходити. Лікарня вона всюди лікарня, як то кажуть. От така тут лікарня. Тут старий корпус, тут колись були ці, як то кажуть, вчилися. Ну, вчилися ці лікарі молоді. Щось чисто столовка була, щось таке. А це типу кладовка, тут перуть шмаття у цьому будинку. Ой. Ой-ой-ой-ой. Ой-ой. Ну, от таке от тут викрутасися. Ханюк. Ханюк, ходи ще гуляти. Ходи ще гуляти. От такий короткий влог я, коротше, зняв. Ну, що я скажу. Нема більше де гуляти, так хіба піти ще туди, там, де військові живуть, там піти погуляти так з псом. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайки, до нових зустрічей.